Для покращення доступності медичного обслуговування та виявлення такої страшної хвороби, як туберкульоз та інших патологій дихально-легеневої системи, на території Лозівського району працює новий сучасний пересувний цифровий флюорограф. Салон автомобілю оснащений новітнім обладнанням, кондиціонером, комп'ютером та сучасним флюорографічним апаратом, який у своїй точності та безпечності на декілька порядків вищий за своїх попередників. І, як підкреслюють фахівці, пересувний флюорограф має мінімальне променеве навантаження на організм людини.
Это новая технология, там нагрузка на человека э, самая минимальная, и э, никакой угрозы для жизни и для здоровья она не дает.
Профілактичне обстеження сільського населення шляхом пересувного флюорографа є найбільш ефективною та зручною формою обстеження і не варто нехтувати наданою можливістю.
Дуже удобно для пенсионеров, для работающих людей. Ну, плюс комф- новый флюорограф, комфортабельно. Большое спасибо.
Згідно графіку, за один день медпрацівники такого пересувного флюорографу можуть провести обстеження сотні чоловік. У комп'ютер вводяться особисті дані кожного відвідувача. п'ять секунд у флюорографічному апараті і знімок, отриманий на моніторі комп'ютера, оброблений та записаний в пам'ять. В електронному вигляді знімки передаються у поліклінічне відділення Центральної районної лікарні, де лікар-рентгенолог їх описує, робить висновки та доводить результат медичному персоналу ФАПів та амбулаторії району. А за необхідністю передає дані або на дообстеження, або до тубдиспансеру. За результатами проведеної роботи у цьому році значно підвищилася кількість виявлених хворих на туберкульоз, тож пройти обстеження в інтересах кожного.
Он уже в подсознании этого человека должно быть, что он для себя делает благо, а не для окружающих. Это для его личного блага, для личного здоровья.
Пересувний флюорограф працює у населених пунктах Лозівського району з березня по листопад місяць. І на сьогодні періодичне флюорографічне обстеження пройшли більше трьох з половиною тисяч селян. До двадцять третього травня обстеження проводиться у Переможській сільській раді. З двадцять четвертого травня по чотирнадцяте червня флюорограф працюватиме на території Арільської селищної ради.
В ніч на вісімнадцяте квітня невідомі особи з дендропарку «Дружба» скоїли крадіжку чотирьох лавок. Цей факт у В відділі Лозівської міліції зареєстрований. Зараз вживаються ряд оперативно-розшукових заходів, заходів, направлених на розкриття даного злочину. Перевіряються раніше засуджені особи, відпрацьовується декілька версій скоєння даного злочину. Ми звертаємося до всіх мешканців міста Лозова, Лозівського району, можливо, навіть і до мешканців сусідніх районів. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про обставини скоєння даного злочину, про осіб, які скоїли даний злочин, про місце знаходження цих лавок, будь ласка, телефонуйте до Лозівського відділу міліції за телефонами два двадцять дев'ять п'ятдесят дев'ять, два двадцять сім тринадцять, сто два, два шістдесят сім нуль нуль або повідомляйте будь-яким зручним для вас способом. Конфіденційність і винагорода за допомогу у розкритті злочину у розмірі десять тисяч гривень гарантується.
Свої таланти, вміння, творчі здібності та майстерність продемонстрували вихованці гуртків дитячої творчості Лозівщини. вісімнадцятого травня у приміщенні районного будинку дитячої та юнацької творчості Лозівської районної ради вперше за останні роки було проведено творчий звіт гуртківців. На початку святкового дійства Світлана Тиха розповіла історію закладу, його досягнення та основну мету – відкривати маленькі зірочки та розвивати їх таланти.
У двохтисячному році ми вже стали будинком дитячої та юнацької творчості, перейшли в оце невеличке приміщення, але затишне. Тоді почалася тут така цікава діяльність, коли майже кожного місяця збираються діти із усього району і показують якісь свої творчі здібності.
Гурткова робота у будинку дитячої та юнацької творчості ведеться за сімома напрямками. Всього на Лозівщині працює сорок сім гуртків, які відвідує вісімсот шістдесят дітей різної вікової категорії. На звітному концерті талановиті вихованці презентували свої гуртки та власноруч вироблені роботи. Танцювали, співали, ділилися надбаннями за рік. Перед глядачами розкрився неймовірний світ талантів, результати кропіткої гурткової роботи та творчі вміння вихователів, які в своїй повсякденній роботі відкривають творчі здібності учнів, проводять масові заходи, виставки, конкурси, концерти. Під час творчого звіту гуртківців грамотами відділу освіти Лозівської райдержадміністрації та грамотами будинку дитячої та юнацької творчості за вагомий внесок у вихованні творчої особистості дитини було нагороджено п'ятнадцять керівників гуртків будинку дитячої та юнацької творчості. Але всі вони без винятку заслуговують на відзнаку. Робота з дітьми забирає багато часу і, як винагорода, веселі, обдаровані дітлахи з вогником в оченятах продемонстрували всім високу майстерність та прагнення до нових результатів.
Цей заход, захід мені дуже сподобався, і я впевнена, що буду іще виступати
Я е, люблю цей будинок дитячої та юнацької творчості, тому що тут є е, дуже добрий директор е, цього будинку Світлана Федорівна Тиха. І я її дуже люблю, вона мене дуб- ну, дуже підтримує.
По закінченню заходу за спонсорські кошти дітям було організовано солодкий стіл. Урочисті фанфари, грамоти, подяки, дипломи, грошові винагороди, квіти, цінні, солодкі та концертні подарунки – і все це для творчих, енергійних, самовідданих працівників культури Лозівського району. Саме вісімнадцятого травня у районному будинку культури відбулися урочистості з нагоди Дня працівників культури та аматорів народного мистецтва. Завдяки цим людям збережена безцінна фольклорна, пісенна, книжкова та музейна скарбниці нашої Лозівщини. І саме завдяки їм наш район займає значне місце в культурній спадщині Слобожанщини.
Дозвольте мені від голови Лозівської районної державної адміністрації Богдана Константиновича Реви привітати вас з цим святом, висказати слова найщирішої вдячності за ваш, за ваш труд, за те, що ви працюєте для молоді, за те, що щоденно у клубних закладах району проходять відповідні заходи, проводяться репетиції, за те, що по підсумкам роботи в Харківській області за дві тисячі одинадцятий рік Лозівщина, культура Лозівщини посіла перше почесне місце.
З нагоди свята та як підтвердження вагомих результатів культурно-просвітницької діяльності культпрацівників району почесною грамотою Харківської обласної державної адміністрації, управління культури і туризму нагороджені директори сільських та селищних будинків культури, директор Лозівської централізованої бібліотечної системи, працівники бібліотек. За вагомий внесок у розвиток української культури, високі творчі досягнення грамотою районної державної адміністрації та районної ради та грошовими винагородами нагороджені кращі з кращих працівників культури району. На професійному святі самих творчих та яскравих особистостей почесною грамотою районної державної адміністрації, районної ради та цінними подарунками були нагороджені переможці районного огляду конкурсу художньої самодіяльності «Яскравий світ талантів» з різних номінацій. Солодкими подарунками відзначені майбутні зірочки, найменші учасники огляду конкурсу Давид Фоменко та Віталій Семибратський. Багата Лозівщина на таланти. Майже всі творчі колективи району нагороджені пам'ятними подарунками та грамотами. Поряд з ними були відзначені народні майстри рідного краю та працівники, які мають за плечима багатий творчий шлях і виконують свою роботу в досконалості. В цей день разом з працівниками культури відзначили професійне свято і працівники музею. Грамотою відділу культури та туризму Лозівської районної державної адміністрації та грошовою винагородою Нагороджена Людмила Водолаженко, директор Краснопавлівського народного краєзнавчого музею. Очолює цей творчий талановитий колектив культпрацівників Лозівського району чарівний, натхненний, компетентний начальник відділу культури та туризму райдержадміністрації Тетяна Федорчук.
Мені б хотілося вам від усієї душі подякувати, по-перше, за вашу відданість цій професії, за вашу підтримку, за ваші підказки, за ваше терпіння і розуміння.
Урочисте нагородження тривало, і слова вдячності не припиняли лунати у святково прикрашеній залі.
Це фанати своєї справи, адже із цих земель, із цих талантів народжуються і народні артисти, і заслужені люди. Село завжди було, є і буде колискою тих талантів, яких плекає сьогодні наша земля, наша Україна.
І скільки б слів не було сказано, висловити всю вдячність працівникам культури вряд чи вдасться в повній мірі. Вони взяли високу планку, посідаючи перше місце в рейтинговому показнику серед районів і міст Харківської області у дві тисячі одинадцятому році. Вони вибороли право впровадження програми «Бібліоміст» в сільських бібліотеках. Вони несуть в наші душі тепло, радість, відчуття гармонії, духовної краси та наповнюють наше життя яскравим світлом неперевершених емоцій.
Коли я виходжу, виходжу на, на сцену, то кожної хвилини мені хочеться сюди повертатися. Мені хочеться дивитися в цей зал, мені хочеться чути оплески шановних глядачів. Є багато професій в світі, але тільки професія культпрацівника – це професія тривалістю в життя.